Сонце – це кайф, але й небезпека. Сонячні промені – це не тільки насолода для тіла, а це ще й зморшки, сухість, опіки та пігментні плями. І більшість з нас шукає захист у кремах. Але мало хто знає, сонцезахист починається зсередини. У нашому тілі є природні механізми захисту від ультрафіолетових променів. Вітаміни А, Е, антиоксиданти, омега три. Вони зміцнюють клітини, запобігають запаленню та утримують вологу всередині. І саме холодні олії – ідеальне джерело цих речовин. Я маю свій топ олій холодного віджиму для сонцезахисту. Конопляна олія. Омега три та омега шість зберігає вологу, зменшує почервоніння, заспокоює шкіру, чудова для людей із чутливою або атопічною шкірою. Ідеальний перед літнім виходом на вулицю. Друга олійка в моєму топі – це олія чорного кмину. Потужний антиоксидант, зменшує ризик алергічних реакцій на сонце. Дуже концентрована, достатньо однієї чайної ложки на день. У мене щодня чайна ложечка наче. Або додаю у каші, салати та йогурти. Але важливо не нагрівати ці олійки. А ось і головні фішки для тих, кому ці олії обов'язкові. Для тих, хто часто обгорає, це прямий must-have. Олійки підходять дітям і вагітним замість аптечної хімії, але лише за згодою лікаря. Чудово підходять веганам і сироїдам. Це джерело жиророзчинних вітамінів без тваринних жирів. А ще не забувайте брати пляшечку у подорожі замість купи кремів. Одна олія свіжа, зберігається в темному склі і пахне насінням, а друга стояла під лампами рік, без смаку і з мінімум користі. Різниця величезна. В Craft Oil ми пресуємо на замовлення. Це завжди свіжа олія, не рафінована, холодного віджиму, без домішок. І ти знаєш, що ти п'єш. Не лише крем, а й ложечка правильної олії. Ось твій захист цього літа. Вибирай олію на сайті Craft Oil, посилання під відео. І не забувай підписатися. Побачимось у наступному відео.